Ну що, рідненькі, не маю я кліщів, але треба знімати, треба пояснювати, робити, поки що наглядно. Хто повірить, зрозуміє, хто не повірить, не принципово, не намагаюся й когось переконати, хочу показати, пояснити. Отже, споживання сучасного комп'ютера, система енергозбереження, залежність температури від частоти, від навантаження. Маємо робочий комп'ютер мій на базі ай три четвертого покоління. Ось його параметри. Можна побачити, що частота і множник гуляють. Це нормально. Це працює, власне, система енергозбереження, в залежності від навантаження на процесор, скидує або додає частоту. Тобто, коли процесор в простої, немає навантаження, навіщо його жарити, навіщо споживати електрику, якщо і так нічого не робиться. Система працює швидко і динамічно, і відповідно частота плаває в реальному часі. Якщо взяти, навантажити процесор, от беру C P U Burner, навантажую всі чотири ядра, видно, що частота стабілізується на максимальній. Чути, як на фоні почав працювати вентилятор. Пішло навантаження на ядра. Праворуч в нас Hardware Monitor. Це програма, котра виводить дані з супервізорів материнської плати. Кожен вузол має мікросхему, котра відповідає за джерела живлення вторинні. Тих напруг є до біди. Це ще старий комп'ютер, і все одно ви бачите, як багато тут показників. Купа значень напруги по материнці, по процесорах, відеоядро, інтелектуальне ядро, пам'ять, термінація. Так само по температурах, жорсткий диск, два-три датчика на мамці, на мості, на процесорі, на окремих ядрах. Ця вся інформація динамічно виводиться, і я вважаю, що вона є достовірною. Є окремі глюки по параметрах чи версіях, їх зразу видно, коли значення неадекватне. Коли ж значення міняються адекватно, їм можна вірити. Ліворуч знизу в нас є PowerChute, це програма від УПСа, вона показує загальне споживання комп'ютера. Вона тут таки досить неточна, тобто плюс-мінус п'ять-десять ват можна вважати, що воно гуляє. Зараз ми бачимо, що при стовідсотковому навантаженні на процесор максимальна частота зафіксована, споживання комп'ютера всього-навсього вісімдесят шість ват з монітором. Це є Samsung двадцять два чи двадцять чотири дюйма, ем, матриця з ледівською підсвіткою, ай пі ес-ка, по-моєму. Що ми можемо зробити? Можемо подивитися на параметри праворуч. Видно, що пекедж загальне споживання процесора становить сорок три і сім вата. Мінімальне в простої було десять сімдесят чотири вата. І зараз ми маємо пікове максимальне. Навантаження в відсотках, частоти, відеокарти тут немає. Зупиняю, дивимося, що відбувається, в тому числі і по температурах. Де в нас є температури ядра? От є процесор, потужність, частоти.
Температура. Максимальна температура була сімдесят чотири градуси. Виключив навантаження. Температура падає, вже маємо сорок дев'ять градусів. Мінімальна була тридцять п'ять в простої. п'ятдесят чотири вата стабілізувалося споживання. Тепер відключаю монітор. упс спрацьовує з затримкою, тому даємо дванадцять секунд чи п'ятнадцять секунд, щоб змінилися покази. В нас було значення п'ятдесят чотири вата, якщо я не помиляюсь. Як тільки ми включимо монітор, ми побачимо споживання без монітора. Увага, дивимося. Споживання сорок вісім ват. сорок вісім ват споживання без монітора. Зараз воно з затримкою підніметься до сумарного разом з монітором. І є п'ятдесят чотири вата. Звідси можна зробити висновок, що в тому режимі, в якому я використовую, а це відносно низька яскравість, монітор споживає всього-навсього скільки? чотири-шість ват. Ніяких не тридцять ват. На кінець давайте подивимося значення споживання в простої. Хоча як це назвати простоєм? Запущено з десяток програм, відкритий браузер з дванадцятьма вкладками, поштар, е, комунікатори працюють, декілька програм. І ми маємо навантаження на процесор два-п'ять відсотків коливається, споживана потужність одинадцять-дванадцять ватт коливається всього-навсього. Хто хоче, загугліть, а от є, до речі, п'ятдесят чотири максимальна потужність процесора заявлена, ТДПшка його, п'ятдесят чотири вати. Ми скільки розвивали? сорок чотири, тобто він фактично навіть не розганяється до заданих виробником максимальних параметрів. Чому питання інше, не готовий зараз сперечатися чи доказувати. А це мій домашній комп'ютер. Починаємо з виключеного монітора, точніше телевізора, щоб побачити споживання самого телевізора. Затримкою упс спрацьовує, зараз будемо бачити. дев'яносто сім ватт було, сто два стало, сто вісім. дев'яносто сім, сто вісім, фактично одинадцять ватт. Тобто виходить, що одинадцять ватт споживає сорокадводюймовий телевізор при мінімальній яскравості. Це така яскравість, яка мені комфортна при роботі ввечері. На новому залізі показників значно більше. Як бачите, порівняно з старим робочим комп'ютером, більшість нам не цікаві. Нам цікавий так само процесор і нам цікавий, цікава відеокарта. Ось є процесор ай п'ять одинадцять шістсот. Він в мене трохи розіпханий. Тобто я його розігнав по Т Д Пшці. Це робиться штатними засобами в біосі. Тобто він в мене довший час може працювати в турборежимі.
Частоти, бачимо, гуляють, це нормально. І відеокарту. Нам би якось так взяти, щоб ми бачили одночасно і процесор, і відеокарту. Частоти є. Споживання. Зараз споживання процесора дванадцять-шістнадцять ват. Мінімальне було одинадцять, максимальне сімдесят шість. В турборежим процесор падає на декілька секунд, зашкалюючи до ста з копійками ватт, далі обмежується системою до меншого. Це пов'язано з перегрівом. Е, відеокарта в нас, ось видно, R T X тридцять шістдесят. Навантаження на процесор в простої два-три відсотки, навіть один от один, два, там десь три. Відповідно, частота скидується, щоб не було споживання. Стабілізувалося споживання у нас на максимальній яскравості телевізора Full ейч ді сорок два дюйма сто два вати. Так, що ми ще можемо подивитися? Так само видно, множник гуляє, частота гуляє, система енергозбереження. Давайте тестувати. Спочатку нагрузимо сам процесор. C P U Burner на всі дванадцять ядер максимальне навантаження. Він сказав «поїхали» і запив водою. Видно, що утилізація сто відсотків, сто шістнадцять ват скакнуло споживання самого процесора на хвилиночку з дванадцяти ват. Зараз воно впаде, це нормально, бо відключиться турборежим. Ще тримається, добре, я його розігнав. У мене радіатор специфічний з великим вентилятором, його майже не чути шуму. Але він гарно працює. Отже, перший висновок. При навантаженні процесора на сто відсотків від мінімума споживання гуляє від десяти-одинадцяти ват до ста з гаком ватт. Це для одинадцять шістсот. Прекрасно. Тепер зупинимо і дивимося, що нам вижме відак. Запускаю бублика. Та, можна стягнути на бік. Видно, що споживання пішло зразу до двохсот шістдесяти чотирьох ват. двісті вісімдесят шість, двісті дев'яносто сім. Так, ще десь глянемо сюди, що ми маємо, де в нас відеокарта є. ГПУшка, видно, вентилятор пішов, температури ГПУшки пішли догори. Де потужність відеокарти? сто шістдесят ват споживає сам відеочіп фактично. тридцять вісім ват пі сі ай Express шина щось десь там жере, і видно через окремий додатковий конектор живлення, що сто двадцять три вата береться, решта йде через пі сі ай Express порт. Тут можна довго ритися, дуже багато різних параметрів. Споживання у нас стабілізувалося на двісті дев'яносто один ват. Тепер в навантаження до бублика докидуємо процесор. Тобто зараз грузимо систему практично на сто відсотків. Ну, ще можна грузити окремо ес ес ді-шку і жорсткий диск, але погодьтеся, це вже копійки.
Навантаження сумарне виросло до триста двадцять чотири, триста сімдесят два вата вже. триста дев'яносто чотири. Ну, до чотирисот ват. Це по виходу блока живлення міряє упс. Тобто споживання відеокарти RTX тридцять шістдесят при сто відсотковому навантаженні в роботі складає всього-навсього там сто з гаком ватт відеоядра. Добре, далі. Вертаємось до процесора. Процесор вже прогрівся, був до вісімдесяти одного градуса, турборежим відключився, впав до шістдесяти восьми. І зараз споживання на рівні сто, на рівні ста ватт, сімдесят дев'ять вісімдесят з копійками. Це без турборежиму. В турбо було сто двадцять вісім короткотривало. триста п'ятдесят один ватт стабілізувалося споживання комп'ютера. От вам щодо того, скільки споживає сучасний комп'ютер. Відповідно, якщо зупинити тести, споживання впаде. Зверніть увагу, вентиляторів в мене майже не чути. Люблю, щоб працювало тихо. Тому, власне, поставив хороший радіатор і хороший вентилятор. Споживання поповзло вниз. Чекаємо, коли стабілізується на звичним, звичних нам сто з гаком ватт. Не хочу вникати в подробиці, рахувати там якісь дріб'язки, похибка, звичайно, є, можуть бути нюанси, можуть бути нюанси з піковим споживанням. Загальна тенденція зрозуміла, я вам показав, як воно виглядає, як воно працює. І, надіюсь, пояснив, чому воно так працює. Сучасні системи енергозбереження є доволі ефективними. Принагідно дивимося на блоки живлення. Новенький, модний, вісімдесят плюс. І старенький, як світ, вже з позначкою пе чотири. Особливі вони тим, що появився окремий роз'єм дванадцять вольт для процесора. Це є двісті п'ятдесятка. двісті п'ятдесят – це сумарна потужність блока живлення. Вона розподіляється між різними напругами. Між три і три, п'ять, дванадцять вольт. Мінус п'ять і мінус дванадцять можемо не враховувати, там струми смішні. Мінус дванадцять на нових навіть не розведено. Вони потрібні виключно для компорта і ел пе те. Відповідно, нас цікавлять тільки п'ять і дванадцять вольт. Якщо ми подивимось на старий блок, бачимо, що по п'яти вольтах двадцять два ампера, а по дванадцяти вольтах всього-навсього тринадцять. Тобто блок живлення може вдувати більше набагато по п'яти вольтах. Тому що старі комп'ютери мали основне навантаження на п'ятивольтову шину. І тільки з появою пе чотири появилося окреме живлення процесора дванадцять вольт. Тоді почало все мінятися. І якщо подивитися на новий блок живлення, ми вже бачимо історію іншу.
Ми бачимо двадцять вісім ампер по п'яти вольтах, але ми маємо раз, два, три, чотири лінії дванадцятивольтові, і кожна з них тягне по тридцять два ампери. Чітко видно, що в даному блоці акцент зміщений на високовольтну шину дванадцять вольт. Тобто основне навантаження йде по дванадцяти вольтах, тому що всі сучасні процесори живляться від дванадцяти вольт і всі відеокарти по пі сі ай Express основне навантаження беруть теж дванадцять вольт. А п'ять вольт лишається на сі ді роми, жорсткі диски і дрібнота, усіляка логіка на материнській платі. Відповідно, звідси і виникає основна проблема старих нових блок живлення. Старі блоки живлення не тягнуть сучасні комп'ютери не тому, що в них мало потужності, а тому, що в них мало потужності по дванадцяти вольтах. В той момент, коли дванадцятивольтова лінія перевантажена, п'ятивольтова стає недовантаженою. І відповідно йде перекос напруг, тому воно нормально не працює. Це, до речі, окремий нюанс. Якщо ви хочете використовувати ей ті екс як звичайний блок живлення, щоб отримати задані струми і параметри, ви мусите рівномірно навантажувати усі лінії. Тобто, якщо ви нагрузите десять ампер шину п'ять вольт при двадцяти двох допустимих, але не нагрузите дванадцять, у вас не буде блок живлення нормально працювати. Піде в захист або буде сильний перекос напруг. Це нормально, це його особливість роботи. Йому необхідне рівномірне навантаження по всіх лініях, плюс-мінус рівномірне. Е, Я не знаю, як в самих модних блоках живлення, в них можуть бути синхронні випрямлячі і абсолютно незалежні лінії от ві один, ві два, ві три, ві чотири, дванадцятивольтові. В середньої якості блоках живлення, хоча вказано ві один, ві два, ві три, це мається на увазі виключно самі роз'єми. А фізично всередині блока живлення воно все підключено до одного випрямляча. Це от такі нюанси, про які варто знати і пам'ятати. На цьому все. Бакланьте, коментуйте, доповнюйте. Хай буде срач.